Сьогодні у Полтаві презентували концепцію індустріального парку з одноіменною назвою. Це проєкт Інституту розвитку міста зі створення виробничого промислового комплексу із розвиненою інженерно-транспортною інфраструктурою на території Полтавської громади. За самою концепцією, цей індустріальний парк надасть для Полтави три тисячі робочих місць. Працівники будуть зайняті у виробничому секторі економіки. Перший заступник міського голови Валерій Пархоменко говорить, що після затвердження остаточного варіанту проєкту і території, де його реалізують, це питання винесуть на сесію міської ради.
Даний індустріальний парк передбачає п'ять напрямків діяльності. Це виробництво будівельних матеріалів, це виробництво добрив, це виробництво плодово-ягідної продукції, там заморозка, це виробництво металоконструкцій. З боку міської влади, з боку держави допомога у підтримці бізнесу. По-перше, там буде, скажімо так, пільгова плата податків. І коли підприємець приходить, йому не треба бігати по кабінетам чиновників, погоджувати якусь свою територію. Він просто буде орендувати якусь ділянку, яка йому потрібна.